Привіт, моя кохана чайняточко. Як твої справи? Дуже сильно втомилась? Добре. Тоді зараз сідай зручніше чи навіть лягай, а я допоможу тобі розслабитись. Сьогоднішній сеанс АСМР буде присвячений догляду за твоїм обличчям. Довіришся мені? Добре. Так. Сідай, кицюню. Сідай зручніше. Так, прикрий очі і просто слухай мій голос. Угу. Зроби зі мною глибокий вдих і видих. Очі заплющені, ще один вдих і видих. Відкривай оченята. Давай зволожимо шкіру твого обличчя. Не переживай, прикрий поки очі. Добре. Для початку нам треба очистити шкіру після цілого дня роботи. Ти ж в мене як бджілонька. Так, добре. Це дуже м'який гель. Понюхай, як пахне. Угу. Так. Добре, обережно нанесу тобі на шкіру твого обличчя. Угу. Обходячи зону навколо очей. Так. Дуже-дуже обережно. Так. По масажним лініям. Угу. Очі поки не розплющуй. Так. Ще трошки водички. Дуже-дуже добре. Змиваємо весь мейкап. Так, чудово. Що кажеш? М'які ручки? Дякую, котику. Так, а тепер подивись наверх. Дуже-дуже обережно. Так, добре. Під очима дуже-дуже обережно трошечки. Заплющуй. Угу. Тепер візьмемо щіточку і пройдемось по твоїй Т-зоні.
Так. Очі поки не відкривай. Цей гель не щипає оченята, але на всяк випадок. Ми ж не хочемо, щоб наші очі почервоніли. Добре, так. Дуже ретельно очищую Т-зону і лобик. Угу. Так. Волосечка не торкаюсь, не переживай. Я бачу, що ти нещодавно мила голову. Угу. Добре, так. Ще водички. Угу. Чим пахне? Так, яблучко. Угу, зелененьке. Ох, до речі, дуже давно не їла яблук. Так. Угу. Чудово, все змили. Тепер потрібно трошечки протерти наше обличчя. Я завжди використовую одноразові серветки, адже це досить гігієнічно і запобігає виникненню прищиків. Так. Чудово. А тепер трошечки поверни голівоньку. Так. Прочистимо твої вушка. Угу. Дуже-дуже обережно. Так, не боляче. Розумничка. Так. В тебе чистенькі вушка, але все одно треба пройтись для профілактики. Добре. Так, ще трошечки. І інше вушко. Дихай, дихай носиком, не забувай. Добре. Розумничка. Так, ну все. Чистенькі, рум'яні, готові до доглядових процедур. О, так. Давно ми не робили з тобою пілінг. Зробимо? Угу. Я бачу, тобі трошки потрібно відлущити шкіру. Угу. Так. Бо в Т-зоні невеличкі Цяточки. Так. Тепер дуже обережно наносимо і ще вона швидко схоплюється, тому треба розподілити її по всьому обличчю, не заходячи на зону навколо очей. Бо цей пілінг досить агресивний, тому ми витримуємо його буквально декілька хвилинок. Так, дуже-дуже обережно. Тоненьким, тоненьким шаром. Так. Чекаємо пару хвилинок. Так, прибираємо серветочку. Добре. І тепер закриваємо нашу шкіру тонером. Це мій улюблений нейтральний pH. Давай сюди своє личко. Я завжди наношу тонер, ніби умиваюсь. Без спонжів, а просто на ручки. І тепер на обличчя. Просто масажними рухами наношу на шкіру обличчя і максимально тонким шаром розподіляю тонер по всій нашій шкірі. Так, добре. І навіть на шкіру на очах прикрий очі, будь ласка. Угу, зробили. Наступний крок — це бустер проти розацеї. В мене давно є ця штука, і для профілактики нанесемо і тобі тільки на Т-зону, зовсім трошки. Так. Дуже приємний нейтральний аромат. Так, давай сюди свій носик. І трошечки на лоб, і щічки, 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 наші щічки.
Угу. Супер. Моя улюблена легка-легка водяниста сироватка від Ordinary з гіалуроновою кислотою. Тут її 2%. Не вперше її замовляю. Дуже приємна, і моя шкіра її дуже любить. Так. Угу. Її ми не жаліємо і наносимо на все-все обличчя, включаючи шкіру навколо очей. І навіть зайдемо на губки. Так, давай сюди до мене свої губки. Так, добре. Прикрий ротик поки. Угу. Так, ну вбирається вона миттєво, тому чекати довго не прийдеться. І останнє, що нам знадобиться, це крем, чим ми закриваємо і закінчуємо нашу доглядову рутину. Якщо робити ці нескладні дії щодня і щовечора, твоя шкіра скаже тобі дуже-дуже дякую. Так, прикрий очі. Крем досить легкий, підходить для нормальної сухої шкіри і навіть для комбінованої, як у мене в Т-зоні, теж підходить непогано. Тільки не забудь в кінці, десь хвилин через 10, промокнути свою шкіру серветкою. Добре? Угу. Сьогодні я зроблю це за тебе, але взагалі не забувай це робити. Надлишку крему нам не потрібно. Так, дуже добре. От бачиш, як ми класно розігнали кров по своєму обличчю. Ніяких набряків на ніч. І давай накладемо тобі гелеві патчі, за якими ти підеш у своє ліжечко і знімеш їх тільки завтра вранці. Так. Це в мене Біоако. І я не вважаю за потрібне купляти якісь занадто дорогі патчі, адже ці справляються зі своєю задачею на 100%. Так, дивись наверх.
Угу. І ще раз. Розумничка, що кажеш? Розчесати волосся? Ну, давай, давай на сон грядущий. Повертайся до мене спинкою. Повертайся. Угу. Добре, сідай. Я дуже обережна. Не боляче? Угу. Угу. Зроби зі мною ще один глибокий вдих носом. Очі заплющені. Відчуй, як розливається дуже приємне, важке тепло по твоєму тілу. Так. Сон починає наздоганяти тебе і затягувати у свої обійми. Я бажаю тобі тихої ночі, приємних снів і на добраніч.